Так, будь ласка, наступний запрошується до доповіді. Це Сніжана Сергіївна Чуйченко, Чернігівська область.
Доброго дня, шановні члени журі та всі присутні. Я Чуйченко Сніжана, учениця Чернігівського ліцею номер 15, хочу представити вам свою науково-дослідницьку роботу з теми «Деякі прикладні аспекти теореми Мюрхеда». У першій частині нашої роботи ми розглядали основні теоретичні відомості, пов'язані з теоремою Мюрхеда та теоремою про добуток многочленів Мюрхеда. Нагадаємо основні з них. Нехай альфа і бета – два набори цілих невід'ємних чисел з однаковою сумою. Будемо говорити, що набір альфа мажорує набір бета, позначатимемо це так, якщо виконується дана умова, яку ви бачите на екрані. Многочлени Мюрхеда називаємо многочлен від n невідомих x1, xn, види, які ви бачите на екрані, де сума береться по всіх можливих перестановках x1, x2, xn, де альфа 1, альфа 2, альфа n множина невід'ємних цілих трикутника, як А дорівнює x плюс y, B дорівнює y плюс z, C дорівнює z плюс x. І переходимо до нерівностей і тотожностей з дійсними додатніми числами, тобто використовуємо перетворення робіт. Після цього, так як більшість цих нерівностей і тотожностей є симетричними, ми для доведення використовуємо теорему Мюрхеда та теорему про добуток многочленів Мюрхеда. Також ми виразили основні елементи трикутника через многочлени Мюрхеда. Формулу ви можете бачити. І виразили співвідношення між елементами трикутника через многочлени Мюрхеда. Також можете побачити формулу. Також після цього ми перейшли до практичного застосування нашого методу і розв'язали декілька задач. Нам необхідно довести дану нерівність. З формул, представлених попередньо, ми маємо дві рівності. Тобто можемо переформулювати задачу через многочлени Мюрхеда. Після цього істинність лівої частини нерівності випливає безпосередньо з теореми Мюрхеда. Праву частину ми перемножуємо як пропорцію, зводимо подібні доданки, ділимо на 3 і отримаємо нерівність, яка є вірною за теоремою Мюрхеда. Задача розв'язана. У другій частині другого розділу нашої роботи ми розглядали доведення умовних нерівностей і тотожностей у трикутнику. Нам було запропоновано алгоритм складання умовних нерівностей. Він звучить так. Записуємо яку-небудь нерівність, що відповідає теоремі Мюрхеда. Запишемо умовну рівність, множимо нерівність на умовну рівність і переформульовуємо ці добутки за теоремою про добуток многочленів Мюрхеда. Крім того, ми запропонували алгоритм доведення таких умовних нерівностей. Запишемо нерівність і умовну рівність через многочлени Мюрхеда. Множимо нерівність на умовну рівність, попередньо помінявши місцями ліву і праву частину умовної рівності. Отримаємо нерівність, яка є вірною за теоремою Мюрхеда. Після цього ми розв'язали декілька задач. Нехай А, Б, С дійсні додатні числа, при цьому виконується дана умова. Нам необхідно довести ось таку нерівність. Переходимо до многочленів Мюрхеда і переформульовуємо задачу. Підносимо обидві частини нерівності до третього степеня і, використовуючи додаткову умову обмеження, тобто слідуючи нашому алгоритму, зводимо цю нерівність до однорідної. Після цього зводимо подібні доданки і отримуємо нерівність, яка є вірною за теоремою Мюрхеда. Задача розв'язана. Наступна задача була складена моїм науковим керівником та мною для нашої науково-дослідницької роботи. Запишемо нерівність, що є вірною за теоремою Мюрхеда. Запишемо умовну рівність. Множимо нерівність на умовну рівність, використовуємо теорему про добуток многочленів Мюрхеда і отримуємо наступну задачу. Довести, що для додатніх чисел x, y і z виконується дана нерівність, якщо виконується ось така умовна рівність. Переходимо до доведення. Записуємо через многочлени Мюрхеда нерівність і умовну рівність. Множимо нерівність на умовну рівність, використовуємо теорему про добуток многочленів Мюрхеда і отримуємо нерівність, яка є вірною за теоремою Мюрхеда. Задача розв'язана. Наступна задача також була складена моїм науковим керівником та мною. За теоремою Мюрхеда запишемо нерівність та умовну рівність. Множимо нерівність на умовну рівність і використовуємо теорему про добуток многочленів Мюрхеда. Маємо наступну задачу. Довести, що для невід'ємних чисел а, b і c виконується дана нерівність, якщо справедливо є ось така умовна рівність. Після перегрупування доданків можемо отримати ще одну задачу. Довести ось таку нерівність, якщо знову ж таки виконується та ж сама умовна рівність. Застосовуючи многочлени Мюрхеда, можна також складати умовні нерівності щодо елементів трикутника. Наприклад, запишемо з формул, представлених у першій частині другого розділу нашої роботи, дану рівність. Після цього використаємо теорему Мюрхеда, теорему про добуток многочленів Мюрхеда та ті ж самі формули перетворення і отримаємо дану нерівність, яку ви бачите. Тепер, наприклад, якщо виконується нерівність s більше за π квадрат, то справедливо є ось така нерівність. Якщо ж, наприклад, s більше за r квадрат, то виконується дана нерівність. Маємо дві задачі, які були складені спеціально для науково-дослідницької роботи. Довести, що якщо у трикутнику S більше за π квадрат, то виконується нерівність R більше за 2π. І довести, що якщо у трикутнику S більше за R квадрат, то виконується нерівність π більше за 2r. Ще один за формулами, представлені у першій частині другого розділу роботи, запишемо дану рівність. Знову ж таки, використаємо теорему про добуток многочленів Мюрхеда, теорему Мюрхеда та ті ж самі формули перетворення і отримаємо дану нерівність, яку ви бачите. А тепер, наприклад, якщо виконується рівність s більше за π квадрат, то маємо справедливу ось таку нерівність. А якщо ж, наприклад, s більше за суму радіусів вписаного і виписаного тіл в квадраті, то справедливою є дана нерівність. Маємо дві задачі. Довести, що якщо у трикутнику S більше за π квадрат, то виконується нерівність, яку ви бачите. І якщо трикутник S більше за суму радіусів вписаного і виписаного тіл в квадраті, то виконується нерівність, яку ви бачите на екрані. Подібним чином можна складати схожі задачі. У третій частині другого розділу нашої роботи ми розглядали розклад симетричних виразів на множники. Однією Одним з елементів наукової новизни в нашій роботі є те, що ми запропонували загальну схему складання задач на розклад многочленів на множники. Вона звучить так. Потрібно підібрати два добутки многочленів Мюрхеда, щоб вони мали спільний множник. І після їх переформулювання їхня сума або різниця мала якнайкомпактніший вигляд. Після цього ми перейшли до практичного застосування нашого методу і склали декілька задач. За формулами, представлені у першій частині нашої роботи, ми записали дві рівності. Підняли від першої рівності другу, поділили на 4 і отримали дану рівність. Тепер маємо таку задачу: розкласти на множники даний вираз, який ви бачите на екрані. Розклад на множники отримаємо, здійснивши перехід до многочленів Мюрхеда, як це робилося у попередній задачі. Висновки. У першій частині нашої роботи ми розглянули основні теоретичні відомості, пов'язані з теоремою Мюрхеда та теоремою про добуток многочленів Мюрхеда. Крім того, ми вивели ряд формул перетворень добутків многочленів Мюрхеда у суму, які використовувалися у подальшій роботі. У другому розділі нашої роботи ми запропонували більш-менш універсальний, на нашу думку, метод доведення нерівностей і тотожностей, який дозволяє не тільки доводити вже існуючі нерівності і тотожності, а й складати нові. Крім того, метод полягає в тому, що ми представляємо задані вимоги величини через многочлени Мюрхеда і доводимо нерівності і тотожності, використовуючи теорему Мюрхеда та теорему про добуток многочленів Мюрхеда. Крім того, ми запропонували загальну схему складання та розв'язання задач та розв'язання умовних нерівностей і тотожностей. До того ми запропонували схему складання задач на розклад симетричних многочленів на множники. У ході дослідження теорема Мюрхеда була застосована до всіх запропонованих задач. Крім того, ми склали ряд нових задач та вказали способи їх розв'язання. Наукова новизна та актуальність нашої роботи полягає в тому, що ми склали декілька алгоритмів складання нових задач, що дуже актуально в наш час, коли дуже часто повторюються, особливо у збірниках, аналогічні задачі. Головна проблема, з якою ми зіткнулися, це скласти задачу, щоб вона була красива. Красота таких задач полягає в більшому випадку в їх лаконічності і компактності. Вся проблема в тому, що скласти нову компактну задачу – це дуже складно. Але ми працюємо в цьому напрямку і сподіваємося, що нам вдасться скласти нові цікаві красиві задачі. Дякую за увагу.
Дякуємо за доповідь. Так, будь ласка, які будуть питання? Так, будь ласка.
Я хочу задати таке питання. У вас була якось нерівність, що три R маленьке поділити на R велике більше або дорівнює косинус альфа плюс косинус бета плюс косинус гамма. У мене одне питання. Як ви тригонометричні функції косинус виражали через многочлени для того, щоб потім довести у нерівності Мюрхеда?
Ось це, так?
Так. Як ви виражали тригонометричні функції?
Ну, ми виражали косинус альфа, косинус бета і косинус гамма, використовуючи теорему косинусів. І після цього вже, так як я показувала, ми представляємо сторони трикутника як А дорівнює х плюс y, вибачте, тут не показує, B дорівнює y плюс z, C дорівнює z плюс x. Ну і в результаті ми отримаємо симетричний многочлен, який можна виразити через многочлени Мюрхена.
Добре, дякую за відповідь.
Так, будь ласка, да.
Ви за допомогою вашого методу ви розв'язували якусь задачу не власно придуману вами, а, не знаю, наприклад, якусь олімпіадну відому задачу?
Так, звичайно, тут було вказано декілька задач, я вам зараз вкажу. Наприклад, ось ця, ну, тут не вказано, що вона складена нами, вона є олімпіадною задачею. І в декількох задачах, може, ви не звернули увагу, навіть вказано, звідки це Румунія, 2005 рік, Олімпіада. І, здається, там ще одна була задача.
Хорошо, можливо, ми трішки переформулюємо це питання, да? А ви можете так зовні окреслити ті типи задач, да, або хоча б якісь необхідні умови, де можна застосувати дійсно, ну, оцю ваш метод, да, многочленів Мюрхеда.
Ну, загалом в олімпіадних задачах.
Бо, ні, почекайте, на ті олімпіадні задачі, які ви показали, вони деяким чином містять умовну симетричність, да, відносно змінних А, Б, С, Д, да, там у вас були добутки, тобто все. Тобто, значить, все ж таки якісь же умови, ну, ми зараз можемо взяти іншу олімпіадну задачу, і, можливо, там взагалі навіть не можна буде переформулювати в термінах многочленів Мюрхеда.
Ну, головною умовою є те, щоб многочлени були симетричними, тоді можна.
Да? Тобто умова задачі, тобто ті дані, які входять в умову задачі або невідомі, між ними повинна бути умовити записана в вигляді певних симетрій. Тобто, якщо там є певні симетрії, тоді дійсно можна застосувати.
Так.
Да, оцю, це, напевно, ви хотіли, да, запитати. Бо якщо, зрозуміло, є багато різних задач, де там, ну, симетрії ніякої немає, да? І тоді зрозуміло, що там многочлени Мюрхеда.
Ну, просто їх використання є недоцільним.
Да. Тому, зрозуміло, до специфічних або спеціальних типів або класів задач їх можна застосувати. І дійсно, можливо, в деяких випадках отримаємо просто прямий якийсь алгоритм, да? Елементи логіки будуть відключені, а будуть просто елементи звичайних алгоритмів. Бо все переводиться на і використовується теорія. Так, будь ласка, ще питання.
Немає питань? Немає членів?
А можна зразу питання по слайду?
Да.
А там умова 1 дорівнює Т200, да? Це означає, що ні-ні-ні, нехай 1
Т300 більше.
Оце, да.
дорівнює, да?
Да.
От, а знизу написано а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат дорівнює 1 друга. Чи це одна і та сама умова, чи це різні умови?
Так, це одна і та сама умова. Справа в тому, що ми одразу поділили на 2, тому що Т200, якщо переводити, це 2 помножити на суму чисел а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Ну і просто можна поділити на 2, щоб скоротити коефіцієнт.
Хитро так все зроблено.
Да. А Т з індексом 3, 0, 0, С.
Те саме, що і вгорі Т300. Да?
Т300, так.
А Т210 більше рівня те саме.
Ну, Т300 це а в кубі плюс b в кубі плюс c в кубі.
Да. Ліва частина та сама. Значить, напевно, і права частина та сама.
Так, і взагалі необхідно помножити на 2, але ми ділимо, щоб скоротити коефіцієнт. Ну, Т300 це 2 помножити на суму чисел а в кубі плюс b в кубі плюс c в кубі. Але щоб скоротити коефіцієнти, ми одразу поділили на 2.
Да.
Ну і саме тому тут воно і скоротилося.
Ну, це сума по всім.
Сумою це цього просто не буде. Ну, от.
Да, можна що вище, да.
Сума по всім перестановкам.
Да.
А, Б і С можна було, що порушено. Так, да, все, згоден.
Означення многочленів.
Да.
Да, все, тепер ясно,
Не, все, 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 все,
От.
да.
все. Да. Сума по всім.
Б, С місцями поміняються, але вони все одно входять в цю суму.
Да.
Все, тепер ясно.
Да.
Зрозуміло?
Да.
Все?
<laughs> Добре, дякуємо.
Питань немає?
Дійшли до консенсусу. Добре, що не до кінця.
Да.
Дякую за увагу.
Так, і вам дякуємо. Так.